Ну і усім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я вам буду показувати пасхалки в новій обнові. Заходимо на карту Prison 1, тюрма 1, і шукаю одне цікаве місце. Ну, я вже походу знаю, де воно. Ну, це не точно. Вот, воно знаходиться на кухні. Якщо хоче хтось провірити, то прошу. На кухні. Вічно баги з тими руками, так. От. Скажете, де пасхалка? Я вам скажу вот. Вот. Пасхалка на кота Хуана. Хуана. Я такий кіт. Як хто не знає. І от дивіться, от бачите? От давайте його розслідуємо. От. У нього лапи. Ну, не видно, погано видно. Ну, у нього десь сірі. У нього все сіре. От така і пасхалка. Переходимо на іншу пасхалку. Інша пасхалка знаходиться на місці таву. Вона знаходиться на заброшеному магазині. Як же мені не везе з місцем появлення? А може і везе, тому що я близько до магазину. Вона біля парковок. О! Та, повезло з спавном. То й недалеко. Скажете, де вас? Вот. Крила. Крила. Вот. Ми, якщо торкнемося декілька разів чи один, ми, якщо зайдемо в магазин, ми от її знайдемо, знаєте де? В Backup. Вот вона, 300 монет і буде ваша. Вот, дивіться. Ой, я перевернув, ну нічого, ви бачили. А тепер переходимо к іншій пасхалці, тобто механіці. Скажете, що тут такого? Яка механіка? Ми беремо простого манекена, ну і дивіться.
Бачите? Оп. Оп. Він вставає. Лягає на декілька секунд. А працює ця механіка? А подивимось, перевіримо, чи працює механіка ця з таким манекеном. Чи він встане? Ні, він не встане. Просто падає. Ну нічого. Просто ні, нема. Нема механіки на нього. Ну і в принципі. Що вам можу сказати? В режимі Sandbox можна грати з 20 людьми зразу. От так. І знаходиться ще одна пасхалка на одній карті. На самій першій карті, там, де я показував механіки з манекенами. Називайте як хочете. Но ми маємо сісти в будь-який транспорт, який у нас є. І якщо ви маєте велике терпіння або швидкий транспорт, то ви долетите в одне місце. Ну, це довго займе в мене, тому я відновлюсь, коли знайду. І як я от, бачите? Бачите, щось чорне, щось чорне. Треба долетіти, долетіти. Давай, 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 давай. Я вже близько, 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 я бачу, я бачу, я бачу. Друзі, я долечаю до пасхалки. І секретної річ. О, бо я вже близько, близько, уповільнитися. Уповільнитися. Тормози, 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 тормози. Так. Робот! Той самий робот. І тепер в нього можна сісти. І так стріляти прикольно. Бачите? І такий прикольний звук. Я впав. Ну нічого. Ми виходимо в магазин. Ми мали тільки в нього сісти. Ой, не туди зайшов. Так, заходимо в Guns. Ви скажете, де його в Mobs шукати? Ні. Його треба шукати от там, де тварини. А, і ви замітили, там Дід Мороз, от дивіться. От. Там, де я круг цей мотаю. І от дивіться, 500 монет, і він ваший. От такий робот. Ну, з вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.